Серед тих, хто зібрався на заняття у велошколі, учні та їхні вчителі. Дехто з них катає близько 5 років, хтось лише новачок, а є й ті, що тільки хочуть навчитися їздити на велосипеді. Тож спочатку знайомство з двоколісником.
Почнемо з того, як влаштований велосипед. Я думаю, у всіх у вас велосипеди, в яких перемикаються передачі, правда? Не у всіх, так? Так. Отже, почнемо з того, з велосипедів, в яких перемикаються передачі. Ви рахували, скільки у вас зірочок попереду і позаду, так?
Шоста велошкола у Житомирі зібрала велолюбителів ліцею №4. Впродовж 2 годин тренери розповідали дітям базові знання та ділились навичками, аби вони стали повноцінною частиною руху у місті.
Зараз життя кожного українця є цінним. І ми не маємо гинути, а тим паче гинути на дорогах. І не мають гинути наші діти. І мета цієї велошколи в тому, щоб діти після неї вже мали базові навички і хоча б трошки на декілька там відсотків впевненіше володіли велосипедом.
Діти дізналися, як правильно налаштовувати велосипед під себе, як качати колеса, обирати екіпіровку та зробити так, аби ровер прослугував якомога довше. Як доглядати за двоколісником та розуміти подані ним сигнали власнику, учням розповідала Анна Напольська. Житомирянка каже, в дитинстві велосипед обрав її сам, коли вийшло поїхати з першого разу. З тих пір не уявляє свого життя без нього.
Коли я в дитинстві каталася на велосипеді, у нас таких не було велошкіл. І я розумію, що дітям це дуже потрібно, особливо Житомир – це у нас досить таке велике місто з активним трафіком, тому, я думаю, дітей потрібно познайомити як мінімум з правилами, як доглядати за велосипедом. Від цього залежить просто життя.
Отримані знання учні закріпили на практиці. Найбільше дітей зацікавила частина про догляд за велосипедом. Адже якщо раніше слідкувати за деталями допомагали батьки, тепер можуть робити це самостійно.
Мені було цікаво послухати про механіку, тому що я не дуже в цьому розбираюся і було цікаво послухати про це. Я буду пробувати обов'язково це робити, тому що, в першу чергу, це мій велосипед.
Семикласниці Ліза та Оля катаються на велосипеді ще з дитинства. Кажуть, спочатку це було просто як хобі. Зараз розуміють усю зручність та екологічність такого транспорту. Доглядати за ровером в основному також допомагали батьки. Під час занять дівчата відкрили для себе багато цікавого про екіпіровку, бо, зізнаються, падати з двоколісника боляче.
Зручніше, руки бувають,
Натирають.
натирають або потіють влітку, то не скользять по рулю.
Да, особливо. Я думаю, потрібен для безпеки, якщо десь може трапитись якась ситуація.
Змінила хобі на засіб пересування і десятикласниця Настя. Хоча більшість з того, що почула у велошколі, зізнається, знала завдяки батькам.
Катаюсь з самого дитинства. Спочатку це було як хобі, а згодом влітку зрозуміла, що дуже класно не паритися в транспорті, а їхати на велосипеді з вітерком. Батьки проводили інструктаж, обов'язково все розказували, мала і шолома, і наколінники, і для рук спеціальні, все знала, все вміла.
Та серед тих, хто з дитинства сидить за кермом двоколісника, були й новачки, які лише прагнуть розпочати свій досвід на велосипеді. Тож і для них почуте було корисним та цікавим.
Я не вмію кататися, я прийшла вчитися. Дуже цікаво, я цього не знала і я запам'ятаю і буду знати.
Урок тривав 2 години. За своїми учнями лагідно спостерігала директорка ліцею. Заклад брав участь у проєкті «Тумі шлях до школи», під час якого діти демонстрували показові результати та вміння. Тож і такий захід не могли оминути. Керівниця ліцею каже, така свідома молодь – приклад для гордості.
Пишаюся кожним з вас. Ви – приклад для усіх. Збереження ресурсів країни, екологічність міст, здоровий спосіб життя – усе це патріотизм на місцях. Бажаю усім міцного здоров'я, перемог, оптимізму та підвищення рівня культури в Україні.
Велошкола проводилась в межах Європейського тижня сталої енергії за підтримки Державного секретаріату Швейцарії з економічних питань. По завершенню заняття найактивніші учасники отримали цінні та пам'ятні подарунки. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.